Хризантема – королева осені. Різнобарвним оцвіттям та медовим запахом рослина приваблює бджіл і метеликів. Оригінальна селекційна хризантема невибаглива у догляді, розповідає Олександр Оленіч, науковий співробітник відділу селекції Прилуцької дослідної станції.
Вони взагалі-то не дуже вибагливі, одна для них умова при посадці, що вони не люблять затоплення, застой вологи, щоб був великий. А так вони зимують, особливо ця корейка зимує прекрасно, мультифлора шарики. Треба бажано на зиму трохи прикривати, бо воно ж, як не наша селекція, воно ж трохи не дуже пристосоване до наших умов.
Багряна осінь – самобутня хризантема, котру селекціонував чоловік. Ще на три подані заявки. Сподівається у наступному році на затвердження нових видів. Сьогодні залюбки про них розповідає.
Це квітка коронамиста. Вона напівповна. Кущ теж стоячий, не падає, рожева діадема. Даний сорт теж невибагливий до умов вирощування. Квітка до 5 см, махрова і зимує добре.
З 2014 року селекціонер досліджує хризантему «Прометей». Розкішний вигляд квітки говорить сам за себе. Довготривале вивчення рослин обумовлюється відповідністю певному еталону. Критерії суворі. Кущ не вилягає, стійкий до хвороб та інших кліматичних умов. Гарне та оригінальне оцвіття.
Збираємо насіння з квітки, його висіваємо. І з однієї квітки може получитися великий спектр. Може різні кольори бути, різна форма цвітка може бути. Різні габітус куща різні можуть бути. Так що, а потім ви вибирайте, де самі лучші, більш стійкі, щоб більш не хворіли, щоб більш не вилягали. Відбирається постепенно, поступово, поступово воно йде, йде, йде. І то на протязі 3-4 років проходиться селекційний відбір проходиться.
Окрім власних, на дослідній станції вивчають інші хризантеми. Мультифлора та корейка квітне різноманітними кольорами, завдяки яким є можливість селекціонувати нову квітку. Ростуть хризантеми до 120 см. Відповідно до строків цвітіння є ранні, середні і пізні сорти, тому квітують вони майже всю осінь. Велична і ароматна хризантема може стати окрасою вашого квітника, а її різноманітні і яскраві кольори вирізнятимуться серед осінніх краєвидів.